Привіт усім, мене звати Дмитро. Я пишу це відео для тих людей, які все ще думають або сумніваються між тим, чи їхати їм до Канади, чи не їхати. Зараз залишається буквально два місяці для того, щоб вирішити це питання. Я розумію, що це може вже питання вирішено, і все одно ви не знаєте, як вам буде в іншій країні, як у вас буде життя складатися, яка взагалі ситуація. І тому я намагаюся зараз записати це відео для тих людей, які все ще сподіваються приїхати, а можливо ще в чомусь сумніваються. І можливо їм би хотілося якась, не знаю, інформація, додаткова інформація чи інформація підтримки для того, чи визначитися, чи потрібно вам їхати до Канади. Я живу з родиною в Канаді вже чотири роки, і, в принципі, я думаю, що я можу вам сказати щось, що ви можете не знати або що ви ще не вивчили. Основне питання, чи, чи вартує вам їхати взагалі до Канади. І ви знаєте, тут нема відповіді, типу, вам треба їхати або вам не треба їхати. І навіть якщо когось ви слухали і там є позитивна інформація або взагалі негативна, я би розглядав це з точки зору там п'ятирічного терміну, трирічного терміну. Тобто, якщо ви плануєте їхати до Канади на буквально там на, на півроку, на рік, я не думаю, що це гарна ідея. Я думаю, що за півроку, за рік тільки складеться той позитивний або взагалі складеться якийсь баланс, який вам дозволить зрозуміти, чи то було правильне рішення, чи ні. В свою чергу, цей баланс може не скластися, якщо ви їдете там тільки на рік. Ну, а якщо воно складеться тільки через два, якщо складеться тільки через, я знаю, два з половиною, ви почнете себе відчувати тут як удома. І є багато недоліків в Канаді, є багато переваг в Канаді. І тому кожен недолік і перевага, вони індивідуальні. Кожній людині воно може допомогти, може не допомогти. Які я бачу переваги з тим, щоб їхати в Канаду? По-перше, мені здається, що соціальний рівень життя людей тут вищий. І ви, якщо ви зможете себе знайти за наступні два-три роки, а може й за п'ять, з точки зору п'ятирічного терміну, ви зможете себе тут точно відчувати більш захищено з точки зору соціального рівня. По-друге, я думаю, тут непогане співвідношення заробітна плата до того, що ви витрачаєте, і до того, що у вас залишається. Звичайно, ви можете послухати інші думки людей, які тільки приїхали, і, звичайно, вони витрачають більше, ніж заробляють, або стільки ж, і, звичайно, може, у них навіть нічого не залишається. І це, в принципі, нормально, бо з точки зору того, що ви могли би подумати і прийняти людину, яка приїхала, ну, умовно, там, з, я знаю, з Турції в Україну, і навіть якщо вона знала якусь мову, і навіть якщо вона знала трішки іншу мову, там, може, російську чи українську, їй буде складно перші три-п'ять років.
От вважайте, що ви приїжджаєте так, як іноземний громадянин в іншу країну, майже зна-, ну, знаючи мову або не знаючи, в залежності, да, але майже не знаючи місцевого менталітету, майже не знаючи нікого, тобто вам потрібно все починати спочатку. І то проблема, тобто перші два, три, п'ять років будуть складними, і це просто треба знати. Ще один момент, який мені подобається в Канаді, це те, що, в принципі, я з першого дня почуваю себе тут своїм. Я знаю, що це країна іммігрантів, я знаю, що майже будь-хто приїхав сюди, хтось раніше, хтось пізніше, але приїхав сюди як іммігрант. І тому я почуваю себе тут нормально. І тому я відчуваю ставлення людей до себе теж нормальне. І ми перший період приїхали до Манітоби, і я можу сказати, що це теж класна провінція, і там класне ставлення для людей, і дуже багато людей, які допомагають, дуже багато людей, які можуть вам стати у нагоді. Дуже легко заводити друзів, дуже легко заводити знайомих. Більшість людей доволі позитивна, і навіть якщо вони вже приїхали до Канади і перейшли той шлях, там, мовно, продати своє житло, або переїхати, або залишитися тут на певний срок, то вони точно пройшли майже той же шлях, який і ви пройшли, і тому у вас багато чого є загального. Це може бути трішки легше з тим. Що може бути складним для вас? Що може бути таким, що треба точно знати? Основне питання – це мова. Будь ласка, якщо ви можете собі дозволити певний час вчити мову, будь ласка, вчіть мову. Також важливим є ресурси, тобто скільки грошей, скільки знань, скільки навчання ви привозите з собою в Канаду, і чи це буде релевантно з канадською системою освіти. Ну, гроші, звичайно, релевантні, але все одно ті ресурси, які ви берете з собою, вони мають ключове значення, тому що починати спочатку, але знаючи, що у вас є на чорний день, і знаючи, що у вас є там на три, п'ять, десять місяців якась фінансова подушка, то набагато легше, ніж просто з першого дня піти на роботу і вночі вчити мову, або шукати іншу роботу, або мати підробіток. Один з варіантів, якщо ви приїжджаєте з сім'єю, може бути те, що один з людей в вашій родині йде навчатися, а інша людина в вашій родині йде на роботу. Таким чином ви підтримуєте той рівень життя, який вам дозволяє бути на плаву, і тим паче ви все одно маєте можливість піднятися по кар'єрній сходинці і отримати максимальні бенефіти, які дає Канада, якщо ви працюєте вдвох і ви працюєте на класних роботах, ну, я би сказав, нормальних роботах. Що може вам не сподобатися? А по-перше, я знаю людей, яким не подобається система медицини в Канаді. І якщо у вас здоров'я поки не найкраще, може краще підготуватися до цього, може краще пройти стоматолога, може краще пройти будь-яких лікарів, зрозуміти, які у вас є моменти, проблеми. Будь ласка, візьміть якісь документи, що це підтверджують, може це вам допомогти. Тому що ви можете не отримати швидкої лікарняної допомоги одразу.
І це іноді вибиває, це розчаровує, і іноді люди приїжджають і, не отримуючи допомоги, вони відчувають себе безпомічними. Тобто нічого не можна зробити, щось болить, а ви нічого не можете зробити, там пити адвіл. Тому я би радив, якщо у вас здоров'я не найкраще, будь ласка, це зазначайте і, можливо, на перший час не їдьте. Та? Тобто підтягніть до здоров'я, зробіть його кращим, і вже потім можна їхати в Канаду. Бо, ну, як люди кажуть, Канада – це трудовий лагерь з покращеним харчуванням. Це не так, це шутка, а, ну, але в кожній шутці є доля шутки, і краще це знати, і краще знати, що ви сюди їдете зараз, поки пахати, робити, працювати, і вже потім, ви, побудувавши свою кар'єру, побудувавши можливості, які вам надає Канада, вже потім ви можете себе тут знайти і вже потім відпочивати. Ще один з критеріїв, що може бути важливим для вас, це дитячі садочки. Такий нюанс треба знати, що просто люди, які приїжджають в Канаду, вони можуть не знайти одразу дитячих садочків. І отже виникає питання, як працювати, як заробляти гроші, якщо ви маєте сидіти з дитиною. В деяких провінціях до дванадцяти років не можна залишати дитину одну. Отже, будь ласка, думайте про дитячі садочки, як ви приїдете, з ким ви будете і з ким ви його залишите, або їх. І якщо, наприклад, це буде складно, і ви точно знаєте, що це майже неможливо, і ви маєте залишатися, це все питання про ту грошову подушку, яку, яка у вас є, про ті ресурси, чи вони у вас є. Якщо видумати такий варіант, як найгірший варіант, знаєте, нема грошей, нема ресурсів, нема там певного навчання, але є велике бажання. Тобто я хочу приїхати, я знаю, що я зможу, або ми зможемо, і я би хотів себе спробувати. Ну, я би тоді радив вибирати провінції, які можуть вам надати роботу якнайшвидше. Я, може би, радив зразу шукати роботу онлайн. Якщо ви не знайшли онлайн, не цурайтеся шукати її в інших провінціях. Нічого страшного, якщо ви переїдете з однієї провінції в іншу, але аби там була робота. Не зважайте на погоду, не зважайте там на якісь нюанси, які десь краще, десь гірше. В принципі, Канада сама по собі класна, і тут можна знайти собі роботу, і іноді ця робота може бути не там, де ви хотіли, але це може бути перший поштовх для, для того, щоб отримати потім піар. Це може бути перший поштовх, щоб нормально жити, нормально заробляти, нормально себе відчувати. Маленька порада від Realtor. Якщо ви вже шукаєте собі житло на оренду, я би вам радив знайти житло, яке є кращим, ніж те було, яке у вас в Україні. Знайдіть щось, що вам буде кожного дня допомагати проживати ці неприємності, можливо, якісь проблеми, але ви будете жити в класному будинку або в класній квартирі. Там може бути басейн, там може бути якась більярдна, там може бути класна локація. Вам не потрібно витрачати багато-багато ресурсів, енергії ще й на вихідні дні, щоб просто нормально відпочивати. Я би радив краще витратити більше коштів на пошук класного житла і жити там класно, ніж економити там триста-п'ятсот доларів тільки для того, щоб потім добиратися на роботу там дві години або годину додатково.
щоб їздити за купівлею там звичайних продуктів там десь далеко, або щоб навколо нічого нікого не було, просто поле тільки тому, що вас хтось прийняв безкоштовно. Це непогано отримати безкоштовну допомогу, це непогано знайти хостів, але також треба себе бачити на майбутнє, тобто як ви себе будете відчувати. Бо емоційно це складно жити в когось, бути людиною, яка не має прав і не має рішень. Ну, тобто технічно ви їх маєте, все окей, але просто я до того, що ви маєте для, для себе визначити, як саме і якою людиною ви будете там через півроку, через рік, чи ви будете себе відчувати класно, від цього вже буде ваша робота, від цього вже буде ваше і навчання. Тому, будь ласка, визначтесь в першу чергу з роботою, друге – це знання, мова, третє – це локація і класний будинок або класний, класна квартира. Визначайтеся з того, що вам дає доля, щоб ви отримали щось, щоб ви цим, цим могли користуватися на перший час. Так, є люди, які вам допоможуть, і це дійсно класно отримати класну підтримку від діаспори, від громади, але ви не одна така людина, ви не одна така родина. І е, зараз Канада заявляє, що приїхало двісті тисяч українців. І ще вісімдесят-дев'яносто тисяч приїдуть ось до кінця березня. І це буде проблема з роботою, це може бути проблема з орендою, це може бути проблема з якимись ресурсами звичайними, які в Канаді, в принципі, є. Але просто знайте, це тимчасово. Можете того дочекатися, що будуть і нормальні ресурси, і нормальна робота. В будь-якому разі я бажаю вам знайти себе тут в Канаді. Я бажаю вам легкого переїзду, я бажаю вам легкої адаптації. І якщо що, вчіть мову. Якщо не вчиться мова, шукайте роботу. Якщо не знаходиться робота, шукайте локацію. Сподіваюся, це відео вам було корисно. Якщо вам подобається, натисніть лайк, підпишіться на канал, задавайте питання на будь-які теми. Я зможу вам відповісти, зможу вам допомогти хоча б зі свого досвіду. Всім гарного дня, до побачення!